Ніколи, знаєте, не скупилась на якісь цікаві конструктивні рішення, і тут ці рішення ми також знаходимо, хоча насправді е, хотілося б, можливо, трошечки вже більше інженерії, тому що глобально ці всі двигуни — це двигуни, які перекочували з минулих версій, тому що вони себе проявили дуже непогано, але надійність все ж таки іноді підводить у вигляді того, що тут є фазообертач. Він дає збій, там є якісь приколи по маслу. Тобто все одно без якихось проблем не обійшлося. Враховуючи те, що половина ринку — це вже автомобілі з пробігом сто п'ятдесят, двісті і триста плюс, то відповідно, купуючи цей автомобіль, ти можеш, знаєте, наштовхнутися на ось ці камінці в вигляді оцих стандартних болячок, але загалом двигуни надійні, цікаві. І тут реально є що дивитися, як це все спроєктовано, тому що ну, не в кожному автомобілі ти побачиш ось цю гребінку цієї інженерії під оцим от капольтом, але якщо це Volvo, то ти це будеш бачити, будеш цим насолоджуватись, тому що в цьому є свій шарм.